Друзі, всім доброго дня! Я Lidia Goncharenko, і сьогодні трішки про головну новину мого дня, принаймні, і дня родини Іри Ноздровської. Це її батьків і це її доньки. Ірина Ноздровська була правозахисницею, людиною, яка мала дуже-дуже, скажімо, такий сильний характер. Все почалося з 2016 року, коли ми зустрілися з Іриною, бо вона прийшла до прокуратури Київської області, і там були дуже сильні журналісти, блогери, серед них Кійрус, був активіст Олексій Шишов, зараз бачу, дивиться, Володимир Новіков був, Фортуна наш був активіст, журналіст і інші. І Ірина попросила, щоб з нами зайти до прокурора, оскільки ви знаєте, що вже тоді починала дуже гнити система, і людей просто не пускали на спілкування, хоча у них були приймальні часи, але вже тоді ставили оці перепони, ставили оці вертушки, вже оця вся бандота, яка просто керувалася олігархічними вказівками, вона вже тоді намагалася чинити перепони в спілкуванні з людьми. І тільки всі разом, тільки колективною силою, колективною енергією ми добивались результату. Тому ми пішли по справі Віталія Терещенка, в народі Кійруса, блогера, оскільки рейдери оформили на себе квартиру по заповіту без підпису його матері. І ми цю справу тримали на контролі, тримаємо, і пішли до прокурора. І от зустрілися з Іриною, побачили, що це така невеличка жіночка, дуже симпатична, і в чорному платку, і вона попросила підтримати її. І коли Іра почала полум'яну промову, вийшов заступник прокурора, у нас в зал посадили, про це є відео, запросили, багато людей було. І Іра виступила, і не залишилось жодної людини в залі, яка б залишилась байдужою, тому що Ірина пробила своєю енергетикою кожну душу, бо була дуже щирою. Вона розповідала про те, що вбивця сусід, як вона казала, наркоман, вбив на автомобілі її рідну сестричку Світлану. І що нема ніякого йому покарання, що слідчий виштовхує її з кабінету разом з мамою, що вона, маючи юридичну освіту, розуміє, на якому етапі фальсується ця справа.
І коли ми це все почули, і полум'яну промову від щирого серця, то, звичайно, ми зрозуміли, що вона такого ж ритму життя, як і ми, тобто вона боєць, вона билася за правду у справі по вбивству своєї сестри, щоб Дмитро Росошанський був покараний. І, звичайно, Іра попросила, щоб ми її підтримували. Вона сказала, що вона буде на наших акціях підтримувати наші питання важливі. Іра приїжджала до нас, була неодноразово під Шевченківською прокуратурою, ми відстоювали спадщину історичну. Потім ми приїжджали до Іри у Вишгород, Вишгородський районний суд, і там я вперше побачила цю родину Росошанських, побачила, з яким зухвальством вони вели себе, як вони відповідали батькам Іри, як Ірі погрожували, зокрема старший говорив, що ти доскачешся, ти тут добалакаєшся. І це все ми записували на відео, показували. Але Іра дуже була смілива в своєму питанні. І от дійшло до того, що вигравши суд, тобто, а це було судове засідання по вбивству її сестри, де обвинувачений був Дмитро Росошанський, Росошанський менший, і в суді говорилося, що справу на перегляд. Іра просила йому покарання без можливості апеляції. І ну, щоб не переглядали строки. І 27 грудня 2017 року Іра виграла суд. Тобто справу відправляли знову на перегляд. Без права, вибачте, амністії. Слово крутиться апеляція, не апеляції, звичайно, амністії. Щоб без права амністії, щоб його засудили, він не мав права на амністію. І 29 грудня 2017 року Ірина Ноздровська пропала. Просто пропала. Перше там журналісти почали писати про це, що звернулись батьки, що Іра не доїхала додому, пішов такий шум. І от зразу, ну, відчуття було недобре, розуміючи, яка Ірина активна, то розуміли, що і Росошанський, і вся система просто Іру так не залишить. А треба розуміти, що в Росошанських, зі слів Ірини, був дуже-дуже такий великий покровитель, родич, там суддя. І Іра боролась тільки за одне, щоб все-таки було покарання вбивці її сестри. Її викрали.
Кожного дня я писала пости, тобто 29-го, 30-го, і просто не могла нічого робити. Ну, тобто, яке там святкування, які там новорічні свята, коли ти знаєш, що така людина, вона пропала. І ми в соцмережах всі змовилися їхати її шукати. Тому що ну, неможливо було просто людям активним спостерігати за тим, що відбувається фактично бездіяльність. Ніхто Ірину не шукав там з собаками, не прочосували там місцевість, нічого цього не було. Тому ми вирішили не святкувати новорічні свята, і 1 січня 2018 року ми зібралися в її селі Демидів, де вона народилася, куди вона їхала в той день 29 січня з роботи. І ми зібрались на центральній площі. І відбулося щось таке цікаве, тому що коли ми зібралися, то раптом з'явилося тіло Ірини, тобто на березі річки знайшли його, це тіло. І багато потім подій різних було, багато різних шоу, де виступали різні там особи, включаючи одну даму з прізвищем Маляр. Тобто всі шоу були забиті якимись експертами, якимись там аналітиками, якимись там адвокатами, які висували десятки версій, на мою думку і на думку активних людей, які Іру шукали, які Іру знали, абсолютно дурних версій, там, що Іра могла з наркоманами там десь водитися, чи її могли там пограбувати ще. Ну, тобто маса версій, які абсолютно не були пов'язані з реальністю, але вони підтримувались дурною масою. Оця маса за екранами, яка слухала тих всіх експертів, хтось каже експертів, вибачте на них. І та маса задурювалась, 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 підводились політичні мотиви, звичайно, так на цій справі багато хто грав, і дуже-дуже, я вважаю, матері Іри Катерині Маркурівні дуже нерви попсували ці всі озвучувачі дурних версій, які там пов'язані з політичними різними справами. Вона вірила в це все і все. А все, на мою думку, знову-таки, як людина, яка з першого дня розуміла, що відбувається, тому що саме мої акції, коли я зібрала 2 січня людей, а це було десь близько 1000 людей, вони стали поштовхом, що все-таки система запрацювала. І був затриманий нарешті Росошанський. Це особа, батько цього Дмитра Росошанського, Юрій Росошанський. І як сьогодні ми з судового засідання, судові засідання тривали довго. Вся справа і до сьогоднішнього вироку була з січня 2018 року. Ну, порахуйте.
Дуже важко було і морально, і батькам дуже важко. Спочатку більше людей підтримувало, потім все менше і менше. І апогеєм стало, коли був суд апеляційний по меншому Россошанському, то прийшло десь 10 людей, як завжди одні й ті ж, а всі побігли дивитися на дебати Петі й Вови. І це, ну, наскільки було мені огидно, тому що маса є масою, тобто горе матері Іри мало кого чіпляло, а туди всі побігли. І от ці всі судові процеси тривали. Сьогодні зачитувалась, вирок зачитувався, рішення зачитувалося більше 2 годин. З нього стало відомо, що під нігтями Россошанського все-таки були рештки тіла Іри. І деякі деталі інші, що Россошанський, ну, приховує, він навіть зараз намагався це все приховувати. І все-таки суд, прочитавши експертизи, прочитавши те, що він говорив своїм там сокамерникам в СІЗО, коли його закрили вже, і де він там ділився своїми враженнями, розказував про те, як він ненавидів її і як він з нею розправлявся, то суд виніс йому, ну, наскільки можна, найвище покарання, тому що після 65 років не можна вже виносити довічного покарання, тому дали 15 років. Це, ну, саме високе покарання. Будуть враховані роки тримання його в СІЗО, але все-таки це дуже-дуже великий строк. Зараз Россошанському 68. Ну, от порахуйте, якщо він висиде ці всі роки, то скільки він вийде. Дуже прикро, що система врятувала його синочка, це ще по закону Савченко, там і все тоді діяв, зараз уже не діє. І дали йому строк 7 років без права амністії. І ми побачили, що через декілька місяців його відпустили. Як так? Ну от кажуть, є такі шпаринки, і от там чи Фастівський суд районний відмінив рішення апеляційного суду. Я не розумію цього дурдому, але от таке є. І він уже на свободі. То я все-таки сподіваюся, що старший відсидить строк за це все жахіття. Знову таки, тим скептикам, які там почнуть говорити, та ні, він білий, пухнастий, він не міг. Ну, це диванні експерти, диванні, вони не були на судах, вони абсолютно не орієнтуються в справі, але вони все знають.
Чому, як вважає мати Іри, Росошанський не називає співучасників, ну це питання дуже цікаве. Тому що, ну, є версія, що він не один був, вона в суді не підтверджена, але є багато дуже таких цікавих деталей, які не розглядалися там досконало, але зрозуміло, що були спільники, могли бути. Але чомусь ця версія не розглядалася. І він не озвучив її, розумієте? Ну, мабуть, прекрасно розуміючи, аби він назвав спільників, то вже б життя ні його, ні його родині не було. Вони б помстилися, мабуть. Тому буде сидіти Росошанський, тому що, звичайно, оті всі уліки, всі ті докази, доказова база, все це в справі судовій є. Тому ми бачимо, що боротьба дає результат. І якщо ще були якісь особи, які йому там допомагали, то і це не враховано якось, то ми розуміємо, що є ще Божа сила, і ті особи будуть покарані обов'язково. А Росошанському 15 років. Тому боріться, поборете. Я дякую всім, хто був на першому етапі, це дуже важливо. Це і Кірус, і Олексій Шишов, і Володимир Новіков, неймовірна адвокат Анна Чернецька. Ну, просто людям стороннім не поясниш, що коли це все почалося і коли Ірину знайшли, то починали хапати то її знайомого, з яким вона там колись зустрічалася. І, ну, тобто активісти і Анна Чернецька їхали вночі просто рятувати людину, тому що розуміли, що може статися біда, і зараз фактично з недовірою системі цій всій, то могли щось йому негарне там зробити, і він би себе обмовив, хоча у нього були свідки, що він цей час був вдома і все. Тобто, ну, провалювалися версії одна за одною. Дуже цікаво, що не захотів пройти поліграф, цей детектор брехні, не захотів пройти Росошанський, хоча от мати Ірини Ноздровської його просила, бо він же почав від своїх показів, скажімо так, уже відмовлятися від перших, що він вбивав. І вона попросила пройти детектор цієї брехні, і він відмовився. Просто відмовився. І інші там на кого з родини раніше, з Росошанських, і чоловік Світлани, сестри Іри, яких там теж начебто підозрювали, вони були не проти, казали, так, ми пройдемо, ми не причетні до справи, а тут не хотіли ні Россошанський, ні його дружина. Тому от такі справи. Сьогодні вирок, це ще раз говорить про те, що якщо боротися, то буде результат. І хай це буде прикладом тим людям, які дійсно виборюють правду. І дуже важко виборювати, дуже. Правда виборюється роками. І це стиль життя, це спосіб уже життя. Але ви бачите, що підтримка пасіонаріями батьків енергетична. Коли хоча б 2-3 людини, але приходила на суди, коли люди поруч були в важку хвилину, то це все давало сил. Ну, Сергій Савович дуже важко пережив весь цей період, добила його ця, я казала, уколізація. Я не знаю, щоб я оцих би ще всіх посадила, що зараз людей знову під медичну тиранію хочуть підвести, тому що він приїжджав на суди, все переніс хворобу, там простуду, все, а потім вколовся, тому що тисли. І тепер у нього судини, за словами Катерини Маркурівни, забиті тромбами, тромбоз страшний, і не можна нічого зробити з цим, бо дуже слабке серце. І він навіть на суди не може приїхати, він навіть з дому не може тепер вийти. Він в селі, і там, поки Катерина Маркурівна доїжджає до суду, то він в селі, там сусіди дивляться, щоб з цією людиною нічого не трапилось, поки приїде Катерина Маркурівна. Ну, от така історія родини Іри Ноздровської. Тому я бажаю батькам, щоб все-таки спокій був духовний, щоб вони прийшли на могилу до доньок і все-таки вони зробили все, що вони змогли зробити. Неможливе навіть. Вони перемогли систему, тому що вони своєю боротьбою, своєю вірою в покарання все-таки вони цю систему поклали на лопатки, як кажуть. Тому таке рішення, 15 років. Все, те, що хотіла сказати, Царство Небесне Ірині Ноздровській, закінчиться війна, дай Боже всім вижити її рідним і там активістам теж. І ми обов'язково приїдемо в Демидів, на могилку Іри, покладемо квіти і скажемо, що ми робили те, що, знову-таки, ми могли те, що в наших силах, підтримуючи її родину, І стоячи на принципах правди. І ще раз, ті особи, які зараз почнуть там вигадувати історії, це хай на вашій совісті. Ви задурюєте просто мізки батькам цими політичними різними версіями і все. Це неправильно, не мучте людей. Є вирок, і вирок повинен виконуватися. Все.